Якби питання хтось тобі задав, чи відповів би ти на нього відразу? Ти на землі прожить хотів би як? Тим багачем із притчі чи Лазарем? Звичайно, в думці зразу – багачем. Валятись хто б хотів під воротами. Кожен бажає мати тут свій дім і жити, щоби в домі непогано. А подивитись на притчі кінець. Але навіщо? Це всього лиш притча. Та жалюгідним був багатого кінець. А Лазар зміг в раю радіти вічно. Хочу душею я, як Лазар, жити, без нарікань терпіти всяку долю, за всі втрати Господа хвалити. Бо Він є поруч, Він завжди зі мною. Я долю Лазаря усе ж собі обрала б. Хай тяжко на землі, та в небі радість. Не всі багатії до пекла йдуть відразу, а ті, кому багатство, вся відрада. Якби мені Господь задав питання, яку обрала б долю ти за мною? Таку лиш, Господи, яку ти дав мені, з тобою бути, Господи, не іншу ще якусь. Багач і Лазар є незмінним і зараз, і тих, і інших на землі багато. Таким би ти не був, важливо також дорогу за Христом собі обрати. Йому ж потрібні дуже так для праці, і ті, і інші. Він усіх приймає. Маєтками служать йому багаті, і Лазаря він також підіймає. Усім знайдеться на землі робота, щоби для Господа попрацювати, щоби на небі у раю ви потім із Господом могли відпочивати. І неважливо, ким був на землі ти, чи багачем, чи Лазарем, мій друже. Як хочеш ти на небі вічно жити, спіши віддать життя своє Ісусу.